Доброго ранку всім. У нас є 20 березня, 12:33, мінус 1. Я зараз є на підйомнику номер 1. Підійшов, щоб трошки вам розказати, показати то, як класно взагалі за останні декілька днів засніжило Буковель. І що дуже-дуже-дуже не може не тішити, це якраз те, що це у нас вже є низький сезон, ціни впали, а снігу природа нам подарувала, і люди якраз трошки зможуть собі покайфувати з того, що є гарне засніження. Хоча, в принципі, траси працюють дуже далеко не всі, але все одно, ну навіть тут, от ви згадаєте, яка була година, у нас 12:30, перша траса ще взагалі доволі непогана. Людей є небагато, тут була просто пробочка, бо щось затримка в роботі підйомника, а так то все просто, просто супер. Тому, якщо хтось з вас думав на рахунок того, чи варто зараз їхати, чи варто ще покататися в низький сезон, то, напевно, точно таки варто. Я зараз перейдуся в сторону Буковеля, ще вам щось покажу. Інші підйомники, другий, сьомий. І ви собі також зробите висновок по тому, що варто робити далі. Як видно, дітвора отримує задоволення. Дехто тільки приходить і починає розминатися перед каткою, а інструктора вчать базовим таким основам, що, як, де, куди, як там ножки складати, розкладати і як їх розминати. Ну, але поки що, так <laughs> як я це бачу і в порівнянні з минулим відео, то можу сказати, що я точно дуже радий бачити саме таку картину, навіть таку з тим, як люди деколи падають. Ну, це неймовірно мене тішить. А що мене тішить ще більше, це ваша активність під моїми відео. Це ваші лайки, коментарі, підписки. Я дуже попрошу вас і далі. Якщо вас щось цікавить, будь ласка, напишіть в коментарях. Я вам то попробую якось розказати, передати інформацію, тому що зараз в мене якась така, знаєте, Трошки не до кінця розуміння політики самого Буковелю, бо новин по тому, що відбувається, якось не так багато. Я як то по чутках взнаю, напевно, більше, аніж це можна почерпнути з якихось основних джерел їхньої інформації. Але для того кажу, для того мені треба знати, на чому фокусуватися, і я буду радий з вами поділитися цією інформацією, якщо я, звісно, її знайду. Але єдиний метод про це знати – це написати коментар, що так-то, так-то, а що там по тому. От. І хотів би сказати, що за останні 2 дні випало, напевно, десь 35 сантиметрів снігу. І це, ну, здивувало всіх абсолютно. Особливо автолюбителів, ті, які минулого тижня вже перевзули автомобілі на літню гуму. Але то ще дуже-дуже рано було робити тут. Це є те, що я хотів сказати по вашій активності на Ютубі. А окремо, і саме-саме найбільше мене тішить, це ваша активність по донатах, ваша суспільна позиція і ваша свідомість відносно того, що ви ніколи не зупиняєтесь і продовжуєте донатити. Ось по QR-коду або в описі під відео на карту. І я не знаю, як я можу передати вам те, що зі мною трапляється кожен раз, коли я бачу якийсь невеликий чи великий донат, який мені приходить, тому що це мене просто пробирає абсолютно до кісток те, як дійсно в нашій країні, там де 500 тисяч мільйонів зборів від різних різних людей, але все одно навіть на моєму невеличкому каналі є такі неймовірно свідомі, щедрі і небайдужі люди, які продовжують донатити на збори. Так як я збираю для 80-ї ОДШБ разом з хлопцями з брутального футболу, для хлопців і дівчат з 80-ки, які перебувають зараз в дуже-в дуже цікавих, скажімо так, позиціях. І їм наша допомога є потрібна. Скоро буде збір, до якого я буду пробувати долучитися, і ваші донати, вони неймовірно мене тішать. Особливо хочу попросити Пані Олену, яка донатить за посиланням на карту, просто з неймовірною регулярністю. Будь ласка, напишіть якийсь невеличкий коментар під цим відео. Я би хотів якось вам віддячити. І чесно, мене просто неймовірно тішить те, що в мене є такі донатори, як ви. Я кажу, я захоплююся вашою неустанною поміччю. Тому дуже дякую всім, всім і кожному за гривню, за 10 гривень, за 100 гривень, за 1000 гривень, за 10 тисяч гривень. Хто скільки може. Та як пише в мене, хоч копійка, хоч гривня, хоч молитва. Це все, що ми можемо зробити для того, щоб наблизити нашу спільну перемогу. Одну на нас усіх, яка є нам просто неймовірно як необхідна. Тому ще раз я всім дякую. Продовжуємо, а я буду йти далі. Підходимо до центрального майданчика і в порівнянні з минулим відео, то видно, що саме тут людей є набагато менше. Але подивимося зараз, що буде на малому озері та на підйомнику номер 2. Поки що виглядає так, скажімо, пусто. Ну, думаю, що там якраз саме на катанні людей має бути трохи-трохи більше. Ну, такі та, ну, принаймні тих людей, які катаються, саме от спускаються, то тут трошки є. Так. Ось, до речі, у нас ціни на низький сезон. Якщо так подивитися, то от якраз перша половина дня з 8:30 до 13:30 це 710 гривень, що є, в принципі, доволі непогано. А якщо на весь день, це разом з вечірнім катанням, 900 гривень.
Нас конкретно интересует.
Я би сказав, що це є, скажімо так, Нормальна ціна, особливо в порівнянні з тим, що було перед початком низького сезону, але все одно. То відчутно, але воно точно того вартує. Тому що якби снігу було менше, то, звісно, треба було би задуматися. А так, дякуючи Богу, то, що зараз насипало, то можна, звісно, і покататися. Що у нас є? Навіть невеличка черга. Люди катаються, спускаються. І що характерно, вони навіть сюди доїжджають. Зараз подивлюся, що в нас на підйомнику номер 7. Перейдуся туди. І за той час хочу вам розказати ще таку новину, що сьогодні Буковель оголосив початок продаж місць на дитячий табір Артек-Буковель. І якщо ви планували віддати своїх діточок на літо сюди в табір, то вже можна робити замовлення. Орієнтовно там за 13 днів в районі там, від 28 до там, 30 з чимось тисяч гривень. Ну, розраховуємо на 30 тисяч гривень за заїзд однієї дитини. І ну, це буде така комплексна активність для неї. Я не знаю, я в таборі ніколи не був. Мій вічний табір на літо в дитинстві це було село. І я думаю, що це теж такий неповторний досвід. Але так як я вже дуже-дуже довго знаходжуся в Буковелі, і фактично кожен рік з 2014 року я бачу, як відбувається Артек-Буковель. Ну, це дуже є цікаво для дітей. Вони постійно чимось зайняті, вони ніколи не є голодні, а в них море є різних активностей. Ну і при тому всьому, що це ще є постійний такий досвід знайомства з дітей з різними представниками, скажімо так, з різних регіонів, що є, так кажу. Це дивно, коли вони, ого, діти бувають ще і такі. Так гарно.
На жаль, я так точно не вмію. Взагалі на ковзанах катався дуже-дуже-дуже-дуже давно. А зараз по моїх планах думаю перейтися в сторону озера і подивитися, що є там. Так як я казав в своєму минулому відео, що якось дуже дивно, чому закрили трасу номер 14 так швидко, тому що от за умови такого снігопаду, як, наприклад, був сьогодні, то на тій трасі ще можна було би так нормально покататися. І подивлюся. Але актуальний статус трас я, як завжди, залишу в описі під цим відео, куди ви зможете зайти і подивитися як на веб-сайті, так і на інтерактивній карті. Ну, ще раз я наголошу на тому, що особливо, якщо у вас є рівень катання початківець або середній, то кращого часу, аніж зараз, навіть і важко собі уявити, тому що тут якраз за день на гарно засніжених трасах ви зможете дуже класно як і навчитися, так і отримати задоволення від катання. Тому я йду далі. Як видно, 14-ку таки не запустили, хоча траса виглядає досить і досить в непоганому стані. Дивно, ну але вже маємо, що маємо. А поки йду, хотів би вам розказати ще одну річ, що декілька, напевно, десь днів, тижнів назад вийшло чудове відео від Терена і Влада Хільченка однією правою відвал ніг в Буковелі. Дуже цікаве відео якраз для того, щоб зрозуміти, як воно буває, знаєте, очікування і реальність. На дуже важливу тему про зону доступності для людей з інвалідністю. А так як ми всі можемо побачити довкола, що таких людей є дуже і дуже велика кількість, і так як відбувається війна, то думати, що їх буде менше, теж не мож, бо їх буде доволі немало. І я дуже сподіваюся, що реабілітацію вони зможуть проходити як в Буковелі, так і у всіх можливих місцях. І Якраз в тому відео Буковель складав, так би мовити, іспит на доступність як в плані моральної підготовки, починаючи від персоналу, так закінчуючи і технічною. І, що мені було найбільш смішніше, це то, що якраз отой ліфт, про який я вже декілька разів говорив в своїх відео, що він не працює і людям з колясками дитячими чи на возиках він би дуже сильно допоміг, то суто для відео Буковель запустив. І пандус на колі огляду також поставив. Але потім воно, звісно, що все пропало. Ліфт далі стоїть, все, скажімо так, вернулося на круги своя. Але якщо у вас є, так би мовити, обмежена мобільність і вам треба, я би просто рекомендував завжди вимагати своїх прав. Що вам треба. І тут, якраз на Буковелі, таких опцій є дуже багато. Але, як то кажуть, їжак дуже горда птаха. Допоки не копнеш, то не полетить. Отак і тут. Так, це, можливо, є незручно, але допоки вони не схаменуться, то їх треба, скажімо так, трошки палкою тикати. Зараз в мене є бажання підійти на біатлонний стадіон, бо, як я вже казав в попередній, там декілька хвилин назад, мені не подобається та комунікація, що про змагання Кубку України з біатлону я вже узнав постфактум. І то тільки тому, що десь прогулюючись, ми почули постріли, які були, скажімо так, характерні для біатлонної стрільби. Я такий, ага, цікаво, цікаво, цікаво. Потім також почав робити такі пошуки, що, де, як, куди. Так, можливо, це є дитячі змагання, але, наприклад, Меркушина, та, яка є майстер спорту, яка є надією збірної України з біатлону, взяла золото. Це є таке ім'я, яке людям, які хоча б десь трошки раз не раз щось чули таке слово, як біатлон, то вони знають. Зараз хотілося б подивитися, що тут. Бо, на жаль, я на змаганнях не був. Ніякої інформації також, коли вони будуть, як вони будуть відбуватися, коли які етапи, також, звісно, що нема.
І взагалі, чи тут зараз є готово, але ну, дійсно, що всього 2 дні тому відбувався етап. І про це можна побачити суто якусь, скажімо так, дуже-дуже скупу нарізочку, там, де на сайті навіть біатлону більше говорять про те, що відбувається за кордоном, аніж то, що відбувається у нас. Тому дуже-дуже-дуже прошу. Якщо у вас якась така інформація є, або ви її знаєте наперед, то будьте ласкаві, розкажіть, що тоді-то, тоді-то буде відбуватися то-то, то-то. І зараз тут нічого нема, що, в принципі, було очікувано для мене. Бо я сьогодні декілька, не знаю, ну, годину точно я провів в інтернеті, щоб знайти хоча б щось, що тут може бути. І тільки побачив от такі там результати, зараз бачите їх на екрані. І навіть якихось репортажів чи відеороликів про це нема. А шкода, бо хотілося би. Не перестаю захоплюватись цією красою. Саме в цьому місці я би дуже хотів подякувати вам за те, що ви все це, можливо, коротке відео, були зі мною. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Мені це дуже-дуже-дуже є приємно, те, що ви робите. Якщо у вас, кажу, є якісь питання, то, будь ласка, напишіть їх в коментарях, що розкажи нам, будь ласка, про отаке. Окремо хочу попросити задонатити вас на 80 ОДШБ, куди я збираю кошти разом з брутальним футболом. Це для мене є така основна рушійна сила для того, щоб я далі продовжував знімати, тому що суто завдяки звитягам ЗСУ в мене взагалі така змога є. І кажу, неможливо якось недооцінити їхній вклад, і ваш вклад, і наш загальний вклад в нашу майбутню перемогу. І пробуємо робити це разом і наближати її.
Як бачите, з попередньому відео я казав, що наступне буде, напевно, про проліски, але при отаких снігах це, <laughs> напевно, все-таки ще чуть-чуть зарано. Але ви також знаєте, що буде одне з наступних відео, тому що я туди сходжу обов'язково і вам це покажу. Я хочу сказати, що у нас всіх все буде дуже добре. Слава Україні! Замість постскриптум хотів би зазняти такого заблукалого гостя. Це у нас лиска. Що вона тут <laughs> загубила, невідомо, але це, напевно, перша, яку я взагалі тут бачу. Тим більше ще й одну. Кажуть, що вже десь лелеки вернулися, і один також зупинився десь в Буковелі. Я його не бачу, але якщо ви будете бачити, то, будь ласка, не лякайте тваринку. От такі гості.